В Інституті мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника відбулася міжнародна науково-практична конференція "Дизайн у контексті культурних практик і теоретичних парадигм 20-21 століть". Більше розкажуть наші журналісти.
Це перша, але не єдина конференція, що запланована у співпраці Івано-Франківського інституту мистецтв та Інститутом дизайну політехніки Кошалінської.
Сьогодні така міжнародна конференція, яка засвідчує початок співпраці з Кошалінським університетом з Польщі. Ця конференція присвячена розвитку дизайну, зокрема в нашому університеті. Ну і я думаю, що це буде мати такі добрі наслідки для співпраці і для подальших контактів і розвитку цього напрямку.
2 роки поспіль ми готувалися до цієї конференції. Є вже певні напрацювання, але співпраця наша між нашими навчальними закладами в кінцевому результаті спрямована на виконання програми, проекту такого подвійних дипломів.
На конференцію прибули науковці зі Львова і Тернополя. Польська ж делегація представлена 10 докторами Кошалінської політехніки на чолі з директором професором Яцеком Ойжановським. За словами пана Ойжановського, польські науковці приїздять в Україну навчатися. Бо ми зуміли зберегти і народне мистецтво, і ремесла. В Польщі найважливішими для промислової продукції є уніфікація і низька ціна. Навчатися народному мистецтву, яке є підґрунтям дизайну, польські науковці вирішили у найближчих сусідів українців. А теперішній час є особливим ще й для того, щоб висловити свою європейську підтримку Україні.
Bardzo dziękuję, że jestem tutaj z moim zespołem, że Państwo nas
Дуже дякуємо за те, що ми є тут, і за те, що маєте на нас час в такій важкій ситуації, в якій зараз є Україна, і в якій ми можемо бути і ціла Європа.
przywitaliście i że macie dla nas czas, szczególnie w takiej trudnej sytuacji, w jakiej teraz jest Ukraina.
Ми усім серцем з українським народом.
Конференція матиме дві виставки в Івано-Франківському краєзнавчому музеї та Національному заповіднику «Древній Галич».